Вночі був прильот, це попередньо був шахед, який влучив біля будинку, де розташована крамниця, автомойка, виникла пожежа. На щастя, ніхто не постраждав так глобально, нема загиблих, але є поранені люди, які тут перебували. Постраждала крамниця, вщерть зруйновано кафе, вщерть зруйнована автомійка, яка працювала, пошкоджені машини, виникла така велика пожежа. Крім цього, пошкоджені вікна в багатоповерховому житловому будинку. Зараз ми працюємо для того, щоб закрити контури, обслідували дахи і допомагаємо цій крамниці автомойки для того, щоб якнайшвидше навести лад.